Всім привіт! Я Volodymyr_Bayraktar, і сьогодні третя частина «Шлях безхатька», а.к.а. Путь бомжа. Но перед початком хотів би вам порекомендувати підписатись на мій телеграм-канал. Ссылка в описанні і також штрих-код на вашому екрані. На цьому все, приємного перегляду. Постійте, друзі, хочу вам порадити один реально вартий канал. Там регулярно виходять цікаві рубрики, живі ситуації на сервері. І контент без постанов, все максимально по-справжньому. На каналі є смішні моменти, напружені ситуації, де до останнього не знаєш, чим усе закінчиться. Такі відео реально затягують, бо це не просто нарізки, а повноцінні історії з гри. Я сам іноді заходжу подивитися, тому якщо хочете підтримати якісний контент і знайти для себе щось новеньке, обов'язково зацініть канал. Посилання в описі, думаю, вам реально зайде. 17-й сервер у нас на екрані, а це значить продовжується путь бомжа, шлях безхатька. Яка зараз у нас задача? Це саме перше, це взяти нашу машину і доїхати туди, куди нам треба. А куди нам треба, це заробити гроші. Де можна заробити гроші? На роботах. Но у нас сьогодні буде не такий от простий варіант. Ми нажимаємо М, завдання. І тут є сюжет. І тут можна отримати 2000, 3000, 3000, 4000, 3000. І це все круто. Но круто, що тут є експішка. Експішка нам дуже зараз сильно потрібна, щоб апнути level і змогти ходити на охоту і на риболовлю. І за то плюсом тут можна отримати реально досить багато грошей. Тому що ми робимо? Це старий знайомий і начать завдання. У нас автоматично на міні-карті появляється точка, на яку нам потрібно направитись. СТО Литкарино. І нам треба під'їхати до такого загадочного Олександра Флоров.
Сервис не стоит на месте, клиентов навал. Сгоняй к коллеге моему в Арзамас, отдай ему наши инструменты, ладно? Возьми инструменты в нашем гараже. До встречи!
Ага, забрати інструменти в нашому гаражі. Забираємо інструментики. Бамс. Слідуйте к Віктору СТО Арзамас. Це все круто. Ми ці заданки будемо виповняти, но я думаю, вам буде просто неінтересно і скучно за цим всім наблюдати. Тому давайте я ці заданки виповню, покажу, що я їх виповнив, результат і скільки грошей я за них получив. А після цього ми сходимо і будемо заробляти кошти, купляти ліцензії і апати наш level. Тут я точно сказати не можу, але я проїжджав і в лісному побачив зелений дом, прям рівно в Payday. І мені здалося, що він злетів в гос, але цього я точно реально не можу сказати. Я попав його купити, але в мене нема грошей на нього. Ось така от розстроєна для нас получилася ситуація. Но ми не розстраємося. Давайте зайдемо, получимо якісь достатньо нормальні номера, надіюся, нам випадуть якісь блатні. Якщо, звісно, о, можна получити, давайте прокрут. Ну, тьма.
Ну ладно, не повезло. Вернувся я на 17-й сервачок. Ну, пройшло вже досить багато часу, і за виключень світла у мене не було можливості заходити. І як ви бачили тільки що моменти, я проходив квести, щоб отримати XP-шку і так далі. У мене на зараз момент 5-й level. Но, чесно, на тих заданках я, чесно, у мінус навіть ухожу, бо ти їздиш по over много прям метрів, ти від точки до точки, вони ще й багані. Ти їздиш від точки до точки і получаєш якісь, чесно, копійки. Ну прям реально копійки ти получаєш, і ти тратиш на бензин набагато більше. Я там виїжджаю, full бак, він коштує 2100, і якщо подивитися зараз на мій баланс, 2800, ну я тільки що взяв автобус. Він, по суті, почти не помінявся. Тому я вирішив, XP нафармиться саме собою на пейдеях, тим більше завтра субота, на даний момент, як я записую, п'ятниця, завтра субота буде X2 і XP теж буде капати в X2. Значить, швидше нафармиться level. Як я нафармлю level, я піду на охоту і на акваланг. А зараз в мене суть заробити на ліцензію на рибалку, щоб в мене зразу були всі ліцензії. Захотів, пішов на акваланги, бо зараз мені акваланги буде важніше, бо буде зараз вихідні, X2 і дроп буде набагато кращий. Якщо що, я зараз поїжджу на автобусах, можливо, накопаю десь металошукач, батарейки, лопату і піду на металошукач, якщо появиться така можливість. А зараз я йду чисто фармити бабки. Чуть-чуть пофармивши, я, якщо що, получив був, ну, мені ще гроші не прийшли, но я заробив там 40 з копійками тисяч, нафармивши на автобуснику. І я так подумав, мені щось надоїло на автобуснику і хочу приїхати в центр зайнятості, глянути, які там є машини. Можливо, нам відкрилася якась нова робота, на якій можна вибити там, наприклад, кейсик. І я буду дуже сильно надіятись вибити кейс, бо це, як по мені, зараз найкраща ціль для нас буде вибити кейс, бо, як ви розумієте, він коштує нормальних досить грошей. І це буде нам такий непоганий бустик для заробітку. Тому направляємося перше за нашою машиною до вокзалу Арзамаса, забираємо нашу жигу і направляємося в центр зайнятості. Спавнив нашу машину через slash car, і як можна замітити, баланс в мене зараз не дуже густий. Точніше, навіть нема косаря. І наша ціль буде любими способами заробити гроші. І нам доступно що? Таксіст. Хз. З цієї роботи ми увольняємося.
Кур'єр, ну нам, ну, електромеханік, там кейси падають вроді би досить непогано на шостому уровні, но, чесно, не знаю, що сказати. Таксіст, в мене не буде грошей, щоб орендувати саму машину. Заходимо в банк, список моїх счетов, основний, снять з банковського счета і пишемо 4000. І, кстати, давайте, що саме основне зробимо, це підійдемо, відкрити новий счет. Названня для нашого буде Володька. Нормально, пусть буде. Пін-код пусть буде поки що такий, як є. На счет 138 618. Чесно, запам'ятати буде важко. Число випало не гіпер таке хороше, но окей, це вже не так сильно нам важно. Но давайте глянемо, що там я виповнив по заданням сюжетних. Можливо, нам скоро появляться заданки на опыт. І що я можу сказати, скоро є заданки на опыт. І це непогано. Сувенірний. Но зато XP нам буде цінніше, це ми апнем левел швидше, тому беремо завдання. І я вже вне записі пройду ці заданки бистренько, акуратненько і чотенько. І тут нам прийшов payday, зарплата у виді 45 тисяч. Снять з банковського счета, другая сума, і пишемо 40 тисяч. І на даний момент я вже пройшов достатньо багато завдань. Нам лишилося по сюжету лише 3 завдання і по опиту ще 9 штучок. Так що я відправляюся далі виповняти завдання, а в нас на балансі на даний момент уже 51 тисяча. Тут я відіграв промокод, заходимо в награди і забираємо його і получаємо своїх 70 тисяч. І також я відіграв 2 години і можу забрати награду. Нам падають джинси. Джинси виставляємо зразу ж на кіоски на продажу і також сварку теж виставляємо на кіоски. Тут я заходжу поїсти. Зайшов я на 17-й сервачок. На слідуючий день, як можна побачити, сварочку у нас купили за 30 тисяч. Це вже плюс ще нам гроші. У нас баланс буде вже почти 150 тисяч. І одну річ нам вернули. Це обідно, но вже непогано, що у нас хоч щось купили. Джинсики нам вернули. Но ми не розстраємося. У нас вже скоро буде 6-й левел. Як можна побачити, 9 із 12. Нам лишилося відіграти всього 3 пейдея, і ми получаємо 6-й левел, і ми відкриваємо для себе можливість топового фарму в виді аквалангів, охоти і багато всякого іншого. А так як у нас уже 5-й левел, ми нажимаємо М і тут знизу достіження. І в нас появляється можливість получати донат за різні завдання. Я думаю, саме простіше це буде зараз алмазна кирка добути 1000 єдиниць на шахті. Це, я думаю, досить просто виповнити за хвилин 15-20. Так що відправляємося на шахту заробляти донатик.
Шахта, шахта, шахта. Я уже тут і я прийшов за 25 доната. І ми відправляємося фармити цей завіданий для нас донат, бо він, якщо що, в будущому нам може досить сильно допомогти, наприклад, для покупки банди, бо, як ви знаєте, банда дає нам слоти під автомобілі, дома і так далі. І це буде нам дуже вигідно, наприклад, для перекупа, для сльотів, для ловлі. Я думаю, ви зрозуміли, яку суть я хотів до вас донести. Тому донат для нас дуже важний, бо ми донатити не маємо права, це буде нечесно. Це ми знаходимося знизу на шахті, наша точка знаходиться отут от. І як можна побачити, тут вже є досить хороші руди, можна буде навіть і підзаробити. От, наприклад, це, я так розумію, срібло, бо воно блистить так сріблясто. І починаємо наш шлях по фарму 1000 руди для получення 25 доната. Пройшло трохи більше часу, чим я розраховував, але, в принципі, завдання ми виповнили, і це саме головне награди. І ми можемо побачити 25 доната. І у нас вже на рахунку 50 доната. Досить непогано. З банку ще можна зняти нас 35 тисяч. Ще є тут багато досить таких непоганих завданок, які можна виповнити, але це вже буде трохи пізніше. А зараз давайте відправляємося на роботу, заробляти кошти і, можливо, вибивати кейсик. І ждати наші пейдеї, щоб повишити наш левел. А за 30 хвилин ми змогли заробити 15 тисяч. Не так багато, але, в принципі, як бонус за виповнення завдання досить приятненько. І як завжди, відправляємося на нашу любиму роботу, це автобусник. Тут є шанс вибити кейсики, я дізнав, та й, в принципі, зарплата на зарашній час тут досить адекватна. Нам лишилося тільки ждати та получати експішки за пейдеї. За цей час я просто буду фармити. Трохи попрацювавши, я получив зарплату в виді 11 тисяч, у нас на балансі щита 43, я їх зняв, і у мене на зарашній момент 176 тисяч. Досить непогано. Нажимаємо М, і нам лишилася одна експішка до 6 левела. Це досить непогано. Зараз буде наша задача це приїхати і купити ліцензію на рибалку, щоб ми могли купити акваланги і піти роботати на аквалангах. Бо, як ви знаєте, на аквалангах в X2 падає досить такий непоганий лут, а тим більше там золоті рублі можна висилати на кіоски, і їх будуть купляти в 2, а то і в 3 рази дорожче, чим їх можна здати в антикваріат, бо можна з них крафтити скіни та проходити бойовий пропуск. Тому це досить такий непоганий фарм, і ми сьогодні це будемо іспитувати. Payday, а це значить, ми отримали свою XP-шку і апнули 6 левел. Апнули 6 левел, це значить, ідемо получати ліцензію на рибалку. Ліцензію ми купляємо і зразу ж відправляємося в магазин риболова, щоб приїхати і купити акваланги.
Купляємо акваланг і ставимо його в багажник свого авто, бо в нас немає рюкзака, щоб переставляти їх в рюкзак. І купляємо ще один нам інвентар. Якщо що, ми знаходимося в Батирєво, коло кіосків, тут недалеко є точка для риболовлі. І цей магазин знаходиться досить рядом коло цієї точки. Нам буде удобно, якщо закінчиться один акваланг, зразу ж приїхати купити інший. Ми на місці, а це означає, пишемо команду FPS limit 20, щоб у нас був менше FPS, і ми могли швидше плавати. Ми просто швиденько тикаємо клавішу Shift, і у нас персонаж починає досить швидко плавати, чим просто в 90 FPS. Припливаємо на острів, бачимо, що зліва на міні-карті є ще одна людина, надіваємо костюм і лутаємо сундучки. Пройшло буквально 2 хвилини, і ми вибиваємо золотий рубль. Тут нам позвонив дедушка, дав задачу, і ми можемо поїхати отримати нож для охоти. Воно знаходиться в Литкарино, там досить недалеко. Ми вибиваємо ще один золотий рубль, буквально там через 5 хвилин. Проходить ще 3 хвилини, ще один. Досить так непогано нам зараз сипить, що випадає ще сломаний ноутбук, його можна починити, але у нас зараз грошей на це немає. І ще один золотий рубль. Це ми вже десь нафармили около 250 тисяч. За один костюм ми нафармили 4 золотих рубля, один ноутбук, 72 металолома. Телефон Bricks досить непогано. Ми приїхали звідки починали і пишемо FPS limit 90, щоб вернути наш нормальний FPS. У нас в багажнику є ще один костюм, але ми його використаємо пізніше, так як там приплила ще одна людина і якось плавати втроєм не дуже удобно, бо буде мало сундуків. Приїжджаємо в Южне до антикваріату і здаємо все, що ми заробили. Приймають по 56 тисяч, досить так непогано. Ноутбук ми здаємо за 15 тисяч. Після цього давайте направляємося в Арзамас, здамо наших 72 металолома і подивимося, скільки ми за них получимо. Ми в Арзамасі здаємо 72 металолома і получаємо 50 тисяч. Досить теж непогано, такий непоганий буст. І у нас на балансі вже 359 тисяч. Для третьої серії ми так непогано вийшли для фарму. Можемо в слідуючій серії продовжити наш фарм на дайвінгу і також попробувати охоту. Ну а на цьому все. Дуже дякую за ваш перегляд. На все добре і до побачення.